Від Луки святого Євангелія читання. У той час, коли Ісус воскрес із мертвих, Він став посеред учнів своїх і сказав їм: «Мир вам!» Налякавшись і охоплені жахом, вони думали, що бачать духа. Але Він сказав їм: «Чого стурбовані ви? Чому такі думки входять до сердець ваших? Погляньте на руки мої і на ноги мої, це я сам. Доторкніться до мене і роздивіться, бо дух тіла і кісток немає, як бачите у мене». І, сказавши це, показав їм руки і ноги. Коли вони від радості ще не вірили і дивувалися, Він сказав: «Чи маєте тут якусь їжу?» Вони подали йому частину печеної риби і бджолиного меду. І, взявши, їв перед ними і промовив їм: «Ось ті слова, що я говорив вам, коли ще був з вами. Має збутися все, що написано про мене в законі Мойсеєвому і в пророків та в псалмах». Тоді розкрив їм розум, щоби розуміти Писання, і сказав їм: так написано, і необхідно було постраждати Христу і воскреснути з мертвих, і на третій день, що проповідувалося в ім'я Його покаяння і прощення гріхів між усіма народами, починаючи від Єрусалима. Ви ж є свідками цього, і ось я посилаю обітницю Отця мого на вас. Ви ж залишайтесь у місті Єрусалимі, доки не сповнитеся силою з неба. І вивів їх до Вифанії, і, піднявши руки свої, благословив їх. І коли він благословляв їх, почав віддалятися від них і вознісся на небо. А вони, поклонившись йому, повернулися до Єрусалима з великою радістю.
І перебували постійно в храмі, прославляючи і благословляючи Бога. Амінь.
В ім'я